На моє ім'я надійшло звернення від директора української книгарні «Криниця» Володимира Дядика. Я хочу вам його зачитати, воно коротеньке. Єдина у місті Черкаси українська книгарня «Криниця» існує з 1992 року та безперервно розташовується в музеї Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Приміщення музею є міською комунальною власністю. Книгарня здійснює свою діяльність згідно чинного законодавства та угоди про суборенду 12 квадратних метрів з комунальним закладом Черкаський обласний краєзнавчий музей Черкаської обласної ради. Книгарня органічно вписується в концепцію музею Кобзаря, оскільки торгівля ведеться виключно українською книгою вітчизняних видавництв і основним напрямком є саме шевченківська тематика. Діяльність книгарні була поцінована дипломами та відзнаками Черкаської обласної ради, Черкаської обласної адміністрації, Черкаської міської ради та багатьма іншими. Проблемою для існування книгарні стало питання оренди приміщення, яке належить комунальній власності міста. Його орендує комунальний заклад Черкаський обласний краєзнавчий музей Черкаської обласної ради для свого відділу музею Кобзаря. Відповідно, обласний краєзнавчий музей здавав частину приміщення в суборенду ФОП «Дядику» для розміщення книгарні. Черкаська міська рада, посилаючись на розпорядження Кабінету міністрів України від 08.07.2009 року номер 783-р, згідно якого бюджетним установам заборонено здавати частини приміщень в суборенду, з 1 червня 2013 року відмовила у продовженні угоди оренду Дядику. Таким чином, напередодні відзначення 200-річчя від дня народження Шевченка книгарня була змушена припинити діяльність, перебуває у невизначеному стані і несе фінансові збитки. Місто фактично втратило шановану українську книгарню. На основі вище зазначеного прошу вашого сприяння і надати дозвіл на розміщення книгарні в цьому приміщенні. Віктор Федорович, я знаю, що подібне звернення надійшло і на ваше ім'я, надійшло воно і на ім'я голови обласної ради Коваленко, але воз і нині там, Дядик ходить, книгарня не працює, одна книгарня 12 квадратних метрів для нас це не критично. Я прошу дати протокольне доручення зараз і там тижневий термін визначити, яким чином цю суборенду можна дати цьому музеї Кобзаря. Там 12 квадратних метрів.
Дрібне питання. Ірина Івановна є в залі, запишіть, будь ласка, УДО. Не тиждень, а 2 дні, Ірина Івановна. Треба сьогодні-завтра вирішити це питання.
Раз хотів би наголосити, що в Черкасах постійно порушується законодавство України в плані захисту інтересів певних видів, скажімо так, громадської або підприємницької діяльності. Так, наприклад, існує законодавча заборона виселення книгарень, редакцій газет, друкарень, займаних приміщень. Але, як і в багатьох інших випадках, цей зараз був норма закону проігнорована. Я прошу на це звернути увагу.